Якщо ти втомився і хочеш передернуть с утра, передернуть. Отличный вариант. Скаут 220Б. Насправді, жарти жартами, но я от тако зараз знімав того, я зараз порівняю просто, щоб ви розуміли. Розуміли різницю. Все ж таки, що ви отримуєте, кроме возможности передернуть. Ой. Бачите, передергивать придется часто. Щось воно, блядь. Зараз. О, бачите, успех гарантирован. Нам сегодня гарантирован успех. А ну. Бачите, тут написано назад, а воно вперед, але тим не менш. Мужики, вибачаюсь, я <laughs> тако не можу їхати на ньому знімати довго, бо воно так тарабанить. Вот, фактично, дивіться, воно йде в таку ціну, як і мототрактор. Ну, не такий там, як іде, по суті, по мощності 25-й зубри там і так далі. От це йде таке саме, точно по ціні. Як буде йти 25-й зубр, як буде йти 240-й кентавр. Но тут, якщо ми зайдемо ззаді, коли заходиш, все стає ясно. То по житті так і в тракторах теж <laughs> така практика є. Дивіться. Тут показую вам трансмісію, коробку, як іде коробка передач в мототракторі. В любому, без різниці, який він, хоч дядя Петя його назови. І тут. Вот і все. Вот і все. Бачите, тут яка коробка йде. І тут йде яка коробка. Тому що хто б що не говорив, не казав про ремні. Но саме больне місце в таких от тракторцях — це коробка передач. Завжди була. Вот. Тут Відповідно, коробка набагато більше, вона і більше вагу дає. Тут коробка зроблена як в шифінгу. Є кентавр такий, є зубр називається, скаут. Різниці особо глобальної нема, бо вона йде однакова. І фактично він йде однаковий весь, що кентавр, що той. Такі кентаври ще 350 бувають, але ви їх, ну, беріть 24, беріть краще, 350. Таке на любителя. Хто любить пожорстче, бере 350 ВР. Хто любить жорстко по житті, а такого обычно я раджу 240. Вот, я це пояснив в інших відео. Дивіться, 11-15 мотор, 22 кінські сили. Пише по-чесному. Робочий об'єм 1,2. От такий от двигун. 11-15 блок. От там є цифра, я таку не долізу. Коротше, то 11-15 блок, дійсно, який йде 22 кінські сили потужності справжніх, реальних 22. Вот. Коробка передач. Ну, я вже показував різницю з мототрактором. Коробка передач тут значно більше, значно потужніша, вона не буде вже нічого їй не буде. Вона буде ходити. Тут нема блокировки, поки не предвидиться ніякої, ні диференціалу, ні полосі, нічого нема. Но без урахування цього факту ця коробка буде ходити. 100%. Вот. І він тако, ну, скауту мені більш подобається, чим вони файніше зроблені, я тому його взяв, у нас буде великий огляд тракторів. Ти обов'язково підпишіться на канал, я по всіх розкажу по всіх китайцях от і до. Вот. Но тут, бачите, робоче місце таке, ну, я тільки що навіть проїхав, я от можу їхати знімати одною рукою, іншою рукою підрулювати. Тут вже ні, тут вже, бачите, як рульова відрегульована чітко. Тут вже такої, ну, тут теж щось не то. Ні, ну не то, но коротше, <laughs> требує воно все підтяжки, обтяжки, то понятно. Вот, ну, хлопці, все навісне трьохточки у вас можна використовуватись, ну, не все, але багато, багато які там, плуга на трьохточку, невелика фреза, трясучки він возьме, транспортер йому буде важкувати. Ну, коротше, плюс ви получаєте все ж таки компактні габарити. Бо якщо брати шифенг, він, да, важчий, він потужніший, вопросів нема. Но він іде і більше, і довше, і він неповоротливий. Якщо у вас там невелика ділянка, то вам тому шифенгу буде нема як розвернутися. А то таке щось середнє, бо ми маємо фактично коробку від шифенга, а мотор і все інше, як у мототракторі. Вот. Но при цьому все одно, якщо дивитись уважно до них, бачите, що передня балка, З порівнянні, що рама сама в порівнянні іде потужніше, товстіше. Ну, візуально навіть видно, тут не треба ніяких розказів про посилену раму. От мені розказують, мототрактор є посилена рама, є не посилена. От, хлопці, ото посилена рама. Ото. Рама звичайна. Все. Не треба людям піздіть, як то кажуть. Вот. Так, фактично, все інше. Ну, можна їм працювати. Тому, хто хотів собі тракторця, думаєте, чи брати мототрактор, чи такі, о, дивіться. Якщо вас все-таки дозволяють кошти, і вам є більше маєте роботи, то тут треба буде докупляти вже все навісне. Фреза під кардан, копачка, вона теж є українська, є більш бюджетний, є китайський, можна вибрати, але все одно то буде дорожче в рази, ніж навісне сюди. Но з іншого боку, звісно, навісне мотоблочне, воно на великих ділянках, на більших, воно не практично дуже. Особливо, що нема трьохточки, всі перероблюють такі на трьохточку. Ну, багато хто перероблює, тому що трьохточка, вона рішає. Вот. Ну і, звісно, там під кардан навісне воно по-іншому працює. Вот. Тому вот, значно технологічна різниця між ними є і по якості, по тому, скільки воно буде жити, і по конструктиву. Я вам, думаю, візуально все показав, мені не треба тут вам плясати біля нього, розказувати басні. Я просто показую, ну, як є. Вот, і все. А ви собі, масу ми виключимо, ви собі вирішуєте. От. Є більші тракторці, трьохциліндрові, є без ремнів, є з кабінами. Звертайтеся по будь-яких. Номер телефону бачите внизу і підписуйтесь на канал. Тут я стараюсь розказувати по-чесному про такі китайські жоповози. Всім щасти, всім гарного дня.